Вітаю вас, любі діти, на занятті з грамоти. Сьогодні ми з вами ознайомимося з новим звуком Ч та літерою Ч. Давайте разом з вами розглянемо картинку та пригадаємо слова, які починаються на звук Ч. Черепаха, чоботи, чайник, чай, черешня, часник, чайка, черв'як. При вимові звука Ч зустрічаються перешкоди на шляху повітря, зуби та язик. Тому цей звук приголосний. Виконаємо звуковий аналіз слова чоботи. Перший звук Ч. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Другий звук О. Він голосний, позначається фішкою кружечком. Третій звук Б. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Четвертий звук О. Він голосний, позначається фішкою кружечком. П'ятий звук Т. Він приголосний твердий, позначається фішкою однією рискою. Останній звук И. Він голосний, позначається фішкою кружечком. Визначимо кількість складів. Чо, бо, ти. Три склади. Перший склад наголошений, голосний О. На письмі звук Ч позначається великою та малою літерою Ч. Погляньте на картинку і скажіть, на що схожа літера Ч. Викладіть букву Ч з конструктора. Буква Ч немов стілець, догори лиш ніжки. Навіть з цифрою 4 буква схожа трішки. Спробуйте написати літеру Ч за зразком.
Малята, пропоную вам утворити склади зі звуком Ч. Ач, Оч, Еч, Уч, Ич, Іч, Ча, Чо, Че, Чу, Чи, Чі. Ач, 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 калач, еч, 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 меч, оч, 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 квочка, юч, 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 ключ, яч, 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 м'яч, іч, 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 ніч. Ча, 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 чайка, чо, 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 човен, чу, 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 чуб, че, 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 черепаха, чи, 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 глечик, чі, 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 печі. Дітки, послухайте римівку. Чайник, чайка, чай, гачок, чаклун, чапля, чан, значок, часник, черв'як, чиж, бичок, чоботи, чари, час, кулачок. Повторіть римівку разом зі мною, а потім спробуйте самостійно. Друзі, ми сьогодні з вами дуже добре попрацювали. Бажаю вам гарного дня!